А, Ань, я розумію, що тобі, мабуть, це питання задавали дуже часто, але <laughs> ми вперше. Як взагалі ти вирішила, що хочеш грати в футбол?
Ну, у мене взагалі по сусідству троє хлопців, і ми якось пішли в берег просто пограти. Вони предложили, давай в футбол поіграємо.
Ага.
Ну, я согласилася і так почала грати. А потім нас в Криничках зробили футбольну команду, я туди вже скільки, около чотирьох років хожу.
Ого! А ти пам'ятаєш зараз свій перший тренувальний день, який він був? Що там було?
Ну, так нас тоді розподіляли по групах з пацанами.
Угу.
Е, Потім е, ну, я була в молодшій по віку, потім м, ще нас розподіляли, е, було м, тренування, всякі вправи, а в дівчат тренер мене представив, зробили коридор і почали тренування.
Ух ти, прям зразу з коридору?
Да.
Круто. А, а чому ти обрала бути саме воротаркою?
Я не знаю, дуже сподобалося якось стояти на воротах.
А що для тебе ось ти зараз, коли тренуєшся, коли граєш, коли стоїш на воротах, що для тебе найкайфовіше? Коли ти м'яча ловиш, коли тебе тренер хвалить, коли ти команду рятуєш?
Команду рятую і м'яч ловлю.
А що команда тобі каже, коли ти ловиш м'яча?
Ну, що молодець.
Молодець. Скажи, будь ласка, а у тебе є якісь свої особливі ритуали перед матчем? Або свої якісь, я не знаю, іграшки, чи щасливі бутси, чи щось таке, що...
Да, ну перед кожним матчем я хрестюся на воротах.
Ага. І спрацьовує?
Да.
Завжди спрацьовує?
Да.
Супер. А, скажи, будь ласка, тренування для багатьох це такий дуже важкий процес, бо дівчата в твоєму віці, мабуть, хочуть там грати або з подружками, або в телефона залипати, а тобі треба їздити три-чотири або іноді частіше, да, в Дніпро на тренування. Що подобається? Заради чого ти це робиш?
Ну, заради успіху, результату, щоб ра- батьків радувати.
Батьків радувати, а себе?
І себе також, щоб добитися в результаті, що я хочу.
А що ти хочеш? Який для тебе результат? Ось ти уявляла собі, чого ти отримаєш, щоб ти сама собі сказала, я молодець, я крута, я взагалі найкрутіша.
Ну, коли,
Чи ти вже таке говорила, говорила собі?
ну, коли, напевно, буду грати десь на топ-уровні в професійному клубі, тоді скажу.
Ага. Десь там в Манчестер, да, або в Барселоні.
Ну, да.
Чи в Україні теж зайде?
Ну, в Україні також.
Нормально, да?
Ага, і все ж таки, на тренуваннях, коли ти приходиш на тренування, що тобі найбільше подобається, а що геть не подобається, і сказала б так тренеру, давайте без цього.
Ну, подобається у дівчаток це вінгерка і квадрат. А, ну, прям, щоб не подобалось, ну це коли ми крос бігаємо.
Часто бігаєте?
Ну, коли Руслана Гермича виводимо, то бігає.
Угу. А що тобі дається найлегше, а що найскладніше, але ти все одно так треба робити?
Ну, найскладніше це коли от прямо вже на тренуваннях дуже багато ударів б'ють, що вже руки болять.
Угу.
А найлегше, ну, це розминка якась, напевно.
Я зрозуміла. Давай тепер трішки поговоримо про твою поїздку в Кудрівку. Ти не проти? <laughs> Не, не набридло ще про це розмовляти, ні? Слухай, скажи, звідки у тебе взагалі з'явилося ось це бажання мати такі не тільки від воротаря Кудрівки, да, а взагалі мати якісь штуки від воротарів? Це, це як ти собі придумала?
Ну, просто е, ми взагалі от на матчі з Чорноморцем, е, коли вратар мені подарував свої носки, ми тоді кричали, стало от максимально. Ми цілий другий тайм просто стояли на низу. Ми ще, коротше, в телефонах там зробили плакати маленькі. Этот, я кричала Аніх Босов, ну, ми його з мамою, коротше, говорили на носки, а він не понімав українську, ну, а я англійську. А Різнику, от в мене Різник, е, ну, зараз і Яшков, був от прям мій самий улюблений, напевно, в Україні вратар. І коли я почула, що Шахтар грає в Олександрії, я папі сразу кинула, сказала, купляй білети. Я ще папі казала ще до цього, що якщо е, Шахтар буде грати в Олександрії, ти не купиш білети, я з твоєї карточки сама їх куплю. Ну, папа купив, потім мама мені допомогла зробити плакат, ну, ми зробили плакат, і він по новій пошті відправив футболку.
Як? Угу. Нічого собі. І скільки зараз твоя колекція нараховує?
Чотири футболки. Ну, також, коли е, мені ще давали в, е, в, на, в Одесі носки, мені ще тоді вратар дав Чернігова свою тренувальну футболку.
Угу. Угу.
Е, ну, я в нього попросила з мамою, він дав тренувальну. То там практично, можливо, і всім давали, ну, мені з команди одній дали.
Супер. Звернення до всіх воротарів українських команд. Є дівчинка, для якої ваша тренувальна або футболка з матчу – це просто на вес золота. Думайте, да, що треба зробити, який подарунок дитині подарити на Новий рік. А, розкажи, будь ласка, про свої емоції, коли ти зрозуміла, що ви їдете не по татових справах в Київ, а що ви їдете в Кудрівку.
Ні, ну взагалі мені батьки казали, що ми з папою їдемо, е, папа їде в Київ, а ми з ним просто за компанію поїдемо погулять по Києву.
Угу.
Ну, е, ми приїхали, е, потім Ми, виходить, їхали в метро, і мама сказала, що білети на матч не купилися. Я цілий вечір ходила розстроєна, а потім ми, виходить, собиралися, ну, щоб папа їхав туди на роботу, і нас кудись, коротше, везуть в ліс, я не розумію, папа ще такий е, сидить розслаблений.
Нас кудись везуть в лісі. Дитина.
Ну, там <laughs> этот, траса була, і там отак ліси були. І ми, коли їхали в Ірпінь, ми їхали просто не по тій трасі.
Угу. Угу.
І потім е, щось н- нам кажуть, це, як мама казала, бла-блакар. Е, все можете виходить. Бачу автобус Кудрівки. Ну, у мене глаза, е, як у кота, мабуть, якогось. Я стою в шокі.
Ага, і що?
Нічого, я підождала, ну, я чекала Яшкова, щоб взяти у нього автограф. І все, я думала, що ми зараз візьмемо автограф і просто останемося подивитися на тренування, а потім мені кажуть, іди вдівай бутси.
І твої емоції повірила?
Ну, ну, батькам, да, щоб батьки от прям красиво зіграли.
<laughs> Клас. А хлопці з Кудрівки? Твої емоції, твої думки стосовно них, як вони тебе зустрічали? Цікаво було на тренуванні, важко було на тренуванні чи ні?
Ну, на тренуванні це було як передматчеве тренування, ну там, не, там просто була вінгерка, і я тренувалася також з Яшковим.
Угу.
Ну, а вінгерку ми дуже часто з дівчатами робимо. Так що навіть...
Показала клас, да, хлопцям?
Да.
Вони знали, що робити. Скажи, будь ласка, на кого полюєш ще? Хто твій наступний трофей? <laughs> Про що мрієш?
Я ще мрію про футболку Бущана.
А це хто?
Вратар Полісся. Ну, раніше за Динамо Києві грав, ну, а зараз за Полісся.
А чого саме його? Угу.
Ну, просто це також український топ-голкіпер.
А, давай трішки поговоримо взагалі про футбол в твоєму житті. Ти не проти? А, якщо б футбол а, був мультиком, як ти думаєш, яким би він був? Про що?
Кожен день, щоб мама вставала в шість утра і собиралась на ігру.
<laughs> Класно. А, твій улюблений а, воротар чи футболіст?
Взагалі всьому світі чи в Україні?
Так, Тьому.
Ну, якщо в Україні це Яшко Вірісник, то в всьому світі це, напевно, Щенсний.
Угу. Угу. Круто. А, ти сказала, що у тебе є свій таємний ритуал, ти завжди хрестишся, да, перед грою. А що батьки тобі кажуть перед грою? Є якась настанова від батьків? Чи вони закривають очі і намагаються не збивати тебе під час гри?
Ну, щоб я не переживала і щоб в мене все вийшло.
Угу.
І папа теж за воротами завжди стоїть, показує. Це вже теж як свій ритуал.
Тобто, якщо тата нема, то щось не так, так?
Да, я завжди не хочу грати, коли папа за воротами не стоїть. От для мене це прям як уже привичка і ритуал.
Супер, круто. Дівчинка, зазвичай там Барбі, брат, ще, ще, ще. А тут приходить Аня і каже: мама, купи м'яча. <laughs> Ваші з чоловіком емоції з цього приводу.
Е, ну, дивіться, насправді ми спробували не один вид спорту.
Мгм.
Ми пробували, в нас було і малювання, і музична школа, і там і танці, і карате, і кікбоксинг. Тобто ми пробували всюди, але зазвичай це було так місяць-два, і все, мам, можна, я там не піду, я там заморилася або щось іще.
Мгм.
Потім, ну там, да, в нас дійсно сусіди-хлопці, вона з ними постійно ошивалася. І тут ми бачимо, в інстаграмі був пост, що от Віннер Кам'янське хочуть зробити у нас футбол, спробувати розвивати і зробити футбольну команду.
Мгм.
Ну, мам, давай підемо. Ну, давай. Ми приходимо на стадіон, там було близько, мабуть, сорока хлопців, так це точно, і вона одна.
Мгм.
І ми так, боже, думаю, дитина, <laughs> куди ми прийшли? Ну, навіщо воно тобі? Але вона настільки з, от, з першого цього пробного тренування, наскільки вона цим всім загорілася, що, мабуть, з того моменту не було жодного такого разу, коли вона не сказала: мам, можна, я не піду. Ну, тобто, взагалі вона тренування не пропускає, ну, практично ніколи.
Мгм.
Ну, за винятком, да, коли ми не в змозі повести або там хвороба. А так, ні, навіть в дощ бувало таке, що вони їдуть в дощ тренування, тато сидить в машині, чекає, вона в дощовику і вперед з хлопцями тренуватися.
А, якби у тебе був ідеальний футбольний день, як би він виглядав?
Як ми в Кудрівку їздили.
Оце ідеально, да? Тобто треба повторити, але не Кудрівку, а щось інше, да?
Кудрівку.
Кудрівка. Хлопці, Кудрівка. <laughs> Зрозуміло. Ну і на завершення, скажи, будь ласочка, що б ти сказала тим дівчатам, які хочуть грати в футбол, але, ну, може, не можуть наважитися, або, може, їм хтось колись сказав, що це не дівоча гра, або ще щось. Ну, ось вони на, так на, на тебе, може, подивляться, подивляться і подумають, я б, напевно, теж так хотіла.
Ну, нікого не слухать і делать, що ти хочеш, щоб дійти до своєї мети, напевно.
Супер. Дякую тобі.